Слава Ісусу Христу! Мир вам! Хотів би вас спитати, чи знаєте ви, з чого почалася діяльність апостольська Андрія Первозваного і Іоанна, любого учня Ісуса? А почалась вона з чого? З одного питання. Коли вони стояли при Іоанні Хрестителі, вони були його учнями. І коли підходив Ісус, Іван Хреститель сказав: «Ось Агнець Божий». І вони пішли за Ісусом. Ісус обернувся до них і питає: «Чого шукаєте?» І вони сказали: «Раві, шукаємо, де ти перебуваєш». І Ісус сказав: «Ходіть і подивитеся». Одне питання: чого шукаєте? Вони сказали: «Де ти перебуваєш?» Ісус перебуває кругом. На другий день Він зустрів Филипа і просто сказав: «Іди за мною». Филип став і пішов. Він кинув все і пішов. А чого ми шукаємо від зустрічі з Богом? Чого шукаєш ти? Слави, грошей, багатства, здоров'я, не знаю. Чи ти шукаєш миру, спокою, любові і того ж самого здоров'я? Подумай добре, що ти шукаєш і що ти би хотів, щоб тобі Ісус дав. Я маю віру, що Він дає все, чого ти хочеш. Амінь. Ісус вас любить.